Як можна було тебе забрати? Такого потрібного чоловіка і тата! Батьків без чудового сина лишати, сестру без веселого класного брата! Ти наша підтримка і наша надія. Ти всім помагав у здійсненні мрії. І завжди був поруч, і завжди з любов'ю. Тепер ми розділені долею злою. Але я сумую ще більше тому, мене тут лишили, лишили саму. Щоб жити без тебе, не жить, існувати, чи скоро зустрінемось, довго не знати. І кожна хвилина то є безкінечна, і бути без тебе то жах, безперечно.